Перший мій розроблений від побачив, як Ярослава Мухи. От таке буде така кришка. От. Е, тут двадцять три, тут е, п'ятнадцять. Ну, тут п'ятнадцять теж. Це такий варіант. От такий варіантик. Типа отакий варіант. Економно. Опа. Другий мій варіант, це вже робив з багатьох. Тобто робив п'ятнадцять на двадцять три. От. Обрізав так. Тут ще треба буде місце зробити для канді, вставочку. Тут буде канді. От, якось так. Ну, це запасів, коротше, так зроблено. Тут неудачно, неудачний варіант. Ну, це один екземпляр. От. А це вже робочий варіант. От. Ну, дно буде таке ж саме, як і в тих. От. Тільки замість е, е, тридцятки буде двадцятка. Двадцятка тут буде. І так само буде врізано нормально, так що отак якось нормально буде. От. Оце масово таки буду робити.